Гра п'ять секунд. Будемо продовжувати складати числа з двох менших. Правила гри такі. Вам потрібні лічильні палички. Ліва рука, права рука. Я вам показую число. Рахую до п'яти. п'ять секунд даю. І за п'ять секунд ви повинні показати, з яких двох менших чисел ви можете це число скласти. Поїхали? Відкрили коробочки. На старт. Увага! Число яке? три. один, два, три, чотири, п'ять. Треба число показати. Є. Це як буде в лівій, наприклад, один, а права два. А якщо ви скажете, Ірина Михайлівна, ми два показали в лівій, а один в правій, нічого страшного. Тому що ми знаємо, яке правило додавання є при так, зміні доданків, переставна властивість доданків, тобто переставляти можна, сума що не зміниться, тобто все одно буде число яке? три. Молодці. На старт. Увага! Яке число? п'ять. Я рахую. один, два, три, чотири, п'ять. Все, показуємо швиденько. Число показати треба. Правильно, наприклад, три і два є. І ще варіант. Хто мені правильно показав? Правильно, чотири і один. Можна так отримати число п'ять. Є. На старт. Увага. Число яке? два. Швиденько взяли палички. один, два, три, чотири, п'ять. Число покажи. Є. один і один. Правильно. Це легко було. Ну, давайте далі. На старт. Увага. Число. Яке число? шість. один. Час пішов. два, три, чотири, п'ять. Число треба показати. Так. Саме найлегший спосіб зробити число три. Це два однакових числа. три і три об'єднати. Так, маленьких числа. три і три буде шість. Хто ще показав правильно? чотири правильно може бути варіант. чотири і два. Молодці. І ще варіант який? Думаємо. Так. п'ять, п'ять і один. Так. На старт. Увага! Яке число? чотири. Молодці, поїхали. один, два, три, чотири, п'ять. Число треба показати.
два і два. А ще три і один. Так, молодці. Далі на старт. Увага! Яке число? сім. Думаємо, які варіанти можуть бути. Хто які покаже. Правильно. один, два, три, чотири, п'ять. Раз. І показали все. Час вистачив. Так, три. А з іншого боку чотири. Разом буде сім. Ще один, два, три. Поміняли, ще варіанти показали. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Число яке може бути? Одне маленьке два, правильно, і п'ять. І ще варіанти які? один, два, три, чотири, п'ять. Показати треба. один і шість. Подивіться, і шість, шість і один разом буде сім. Молодці. Давайте іще я вам загадаю багато різних прикладів на додавання, віднімання з нашими числами два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви їх зробіть, будь ласка, самостійно і вишліть мені фотографії.